Ця балка з крутими схилами розділяє два райони Запоріжжя – Олександрівський і Вознесенівський. Природна межа – річка Суха Московка, що протікає в низині. Жителька приватного сектору Людмила Коваленко щодня переходить з одного берега на інший. Каже, на сходах до мосту намагається бути дуже обережною.
Взагалі тут небезпечно жити, тому що, вибачте, осінь, зима – це дуже складно. Тут по сходинкам дуже погано ходить.
А коли дощ?
Це жахіття. Тут море йде по сходинкам вода, оце все сюди пливе.
Дощові потоки стікають до річки з верхніх вулиць – Зимової та Симфонічної. Вода розмиває все на своєму шляху і часто затоплює нижні подвір'я. До цієї проблеми додається ще й темрява, а між тим місце жваве, адже багато людей ходить на той берег на роботу, каже жінка. Яке тут освітлення?
Освітлення погане, воно тільки у нас зверху, а сюди на сходинки його недостатньо.
Ну от як люди ходять, коли темно?
З фонариками, з фонарями. Мобільні фонарі, і ми так рухаємося.
Місцева квартальна Світлана Мазурова каже, 10 років поспіль зверталась у різні інстанції, щоб допомогли відремонтувати зіпсований спуск до річки.
В кварталі 900 940 будинків, 2100 чоловік. Мешканці мого району і я зверталася до райадміністрації, на гарячу лінію, мерію, щоб зробили нам сходинки.
В результаті обстеження місцева влада оцінила стан цієї ділянки як аварійний і ухвалила рішення зробити нові сходи у нижній частині біля мосту на відрізку довжиною 50 метрів.
Половина цих сходів – це просто схил, який має наклон майже даже більш 45 градусів. І це вже опасно ходити навіть в суху погоду. І нами було прийнято рішення зробити комфортне пересування по цій ділянці, і будуть зроблені майже тиждень-два нові сходи.
Ремонтуватимуть ось цю ділянку, робитимуть нові сходинки. Коли світло, тут ще можна ходити, а коли темно, то вже небезпечно. Тим більше небезпечно, коли зима і на стертих сходинках з'являється ожеледиця. Ремонтуватимуть також і напівзруйновану систему водовідведення.
З часом водовідведення, яке було влаштоване ззовні лотком, воно забивається, воно замулюється, воно злизується напором води, який йде майже з половини кварталу, і вода завертала на сходи, вона їх просто злизала. Буде вирівняно сходи, їх форму, будуть відновлені поручні для пересування, а також буде Окремо облаштована решітка для вловлювання води, що йде під сходами, та води будуть відводитись стічні у Суху Московку, річку, що поряд пролягає.
Відреставрують та подовжать і відкритий жолоб для проходу стрімких водних потоків. Загалом ремонтні роботи триватимуть 2 тижні. Ольга Ларіонова, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.